Ваня, Ваня, ти подаєш аути, ти мене почув?
Ларри, ты туда не лезешь, ты понял?
Ваня подає аут.
Друзі, ми продовжуємо. Зараз у нас гра за третє місце між командами «Бульвар» та «Лідер».
Отлично.
Бежи, бежи, Дима, бежи!
Атака команди «Лідер».
Бежи! Да елки-палки!
Пробиває, але заблокований удар.
Выше, Денис! Що ти спиш тут? Выше!
Макс, а станьте десь трошки далі, бо ви спинами закриваєте ту часть поля.
Тима, что ты сейчас тянул? Да опять срака тянешь, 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 кота за хвост. Опять если забьем, их
Так, у нас атака команди «Бульвар». Лідер вибиває за бокову лінію.
Дай, дай, все, Тима, ты уже подготовился.
Лідер буде вкидати за бокової лінії.
Ларри, это твоя работа. Шире, Тима, ты сузил атаку. Тима, шире, наоборот. Ты сракой бивай. Что ты сракой отбиваешь?
Обрізка. Бульвар пробиває. Високо, далеко від воріт. М'яч у воротаря. Воротар вибиває. І там є гравець команди «Лідер». Ну що ж, треба пробити, просто пробити. Пробиває понизу. Не вдається. Воротар на місці забирає м'яч. Два гравці насправді було попереду. І не змогли зачепитися за м'яч, щоб вдало пробити. І зараз будуть подавати кутовий команда «Лідер». Йо! Класно пройшов пас, але невдалий удар вийшов. І м'яч вилітає в результаті за межі поля. З м'ячем «Лідер». Розігрують аут. Нема пасу, перехоплення. Бульвар виходить в атаку, але лідер відбивається. В центрі поля обрізають цю атаку. І знову далеко, далеко вибиває воротар. Між собою перепасувалися воротарі. Вибиваємо. Немає підбирання.
За бокової лінії знову буде вкидання.
Выше, зачем так низко? Там игры нет.
Атака команди «Бульвар». Лівим флангом є пас в центр. Не встигає зачепитися і пробити по м'ячу.
Денис, він тебе опять обходить, та пласируйся ж. Пласируйся по ньому. Выше, выше, выше! Ваня!
З гострого кута пробивав гравець команди «Лідер», але не вдалося пробити. І зараз розігрують за бокової лінії м'яч. Є підбирання. Ні, обрізка. Обрізка в центрі поля. Лідер. Боротьба, боротьба. І вихід по флангу проходить, віддає в центр. І там був гравець. Насправді, але його заблокували уже в кінці, заблокували його. Не дали пробити. І кутовий удар буде. Пробиває. Далеко від воріт, над воротами. Пролітає м'яч.
Підлужний, йди в ширину.
Знову підібрали м'яч. Справиться з трьома, ні, не справляється. Але є ззаді ще гравці. Удар здалеку. Повз ворота. Кутовий буде розіграний командою «Бульвар».
Стань вот так, посередине, вот так, стань. Так же, Тима, ёпарас.
Є знов кромкою поля, проходить з гострого кута, намагається пробити, але там воротар відбиває цей удар. І лідер проривається в атаку. Правим флангом далеко закидання. Виходить м'яч за межі поля. Боротьба поблизу штрафного майданчика. Удар. Був удар, але заблокований захисником. Підхоплює м'яч гравець команди «Бульвар», але втрачає його відразу і за бокову лінію м'яч виходить. Розіграли швидко аут. І знову на підхопленні гравець команди «Бульвар». Двоє. Вільно, попереду нікого, але ось повз гравця пролітає м'яч. Дуже класний пас на центр. Не впорався з цим пасом. І втрачають м'яч.
Ближче, Черватюк. Ближче, Черватюк, розіграйся, ближче.
Знову обрізка. Знову удар, сильний удар.
Денис, ну дай хороший пас, День.
Лідер на підхопленні. Ну що, вирветься сам. Обійде супер. Обходить, всіх обходить. Пробивай. Не вдається пробити. Воротар забирає м'яч до рук.
Полдня бежать! Бежишь, ну ты ж свято забить гол! Юра, рухайся вперед. Просто капец. Нікіта, ось йому, ось йому, бистріш тільки. Забирай, Юру!
Гарна була задумка, але нікого попереду, на жаль, з гравців не було. У вільний простір віддавав пас.
Чтоб не ударить по воротам. Полдня бежать!
І знову правим флангом проривається Бульвар. Є по центру гравець, віддає класний м'який пас. Приймає і пробиває. Але, на жаль, повз ворота. Повз ворота тут пролітає м'яч.
Тимоша, ну три момента, уже три момента. Три, и нас три раза прости.
Від воріт вводить в гру м'яч і на підбиранні знову Бульвар, знову створюють атаку. Прориваються лівим флангом. Є підбирання. Лідер обрізає цю атаку, але втрачають відразу м'яч. За бокову лінію він виходить.
Два игрока, Підлужний!
Боротьба на краю поля.
Підлужний два гравця! Слава!
Є пас, дуже класно проходить пас. В центрі нікого. Там гравці лідера. Віддає пас наперед. І пас доходить, але трохи далеко відпускає м'яч. Не встигає обробити його і передати вдалий пас. Від воріт буде удар. Є удар від воріт. Але там все під контролем. Спокійно відпускають за бокову лінію м'яч. Гравці команди «Лідер». За ними буде вкидання.
На суддю дивіться, куди він показує. Забирай, забирай!
Обрізка, удар, далекий удар, і це гол! Це гол.
Ваня, йди сюди, Ваня. Ваня, йди сюди. Будь ласка, я тебе прошу, грай вище. Не сиди там.
Бульвар забиває гол. Швидко лідер розігрує м'яч. І знову Бульвар атакує. Двох виходять. Вдвох буде удар. Ні, там заблокований удар захистом. Ще одна спроба пробити.
Тут останься, Андрій, тут останься. Юра, рухайся вперед, Юра, рухайся вперед, дай йому. Та до м'яча йди, блін.
Атакує лідер. Лідер в атаці. Проти трьох гравців виходить. Є удар, є ще один удар, ще можливість для удару. Але не вдається пробити. Класний пас віддає зараз Бульвар. Гравець команди Бульвар на правий фланг, але там на місці захист. І все скінчилось.
Непогано намагався прокинути в центр. Від гравців лідера м'яч покидає поле. Кутовий буде для гравців команди «Бульвар». Розіграли. Швидко, швидко потрібно вводити м'яч в гру. На підбиранні гравець команди «Бульвар». І вони розганяють свою атаку правим флангом. Дає пас, але там прямо до рук воротаря. Є класний влучний пас. В центрі є, є підбирання в центрі. Є, обійшов одного гравця. Обійшов ще одного. Є удар! Є удар. Низом слабкий удар. Повз ворота, на жаль. Не вдалося гарно пробити гравцеві лідера. І знову «Бульвар» розганяє свою атаку, але відбилися. Відбилися, лідер відбився і атакує у відповідь. Зупиняє гру рефері, що сталося. Порушення правил було. Штрафний удар. Пробиває і влучає в стійку. В стінку, вірніше, перепрошую. Далекий удар. Класний удар. Лідер нічого собі перехоплює м'яч, спробує пробити. Не вдається тут вигризти м'яч. І «Бульвар» уже розпочинає свою атаку. Проривається лівим флангом, віддає пас. Не проходить пас. Ох, яка обрізка. Обрізка, далекий удар і майже, майже перекидає воротаря. Але трішки над воротами пролітає м'яч.
Бульвар знову в атаці. Сильно здалеку намагається пробити по воротах. М'яч залишається у команди Бульвар. Розігрують за бокової лінії. А тут обрізка. І тут може, можна зробити вихід. Ні, на жаль. Спокійно відігрують через воротаря. Лідер атакує, атакує через центр. Тут боротьба. Намагається пробити. Є, ще є боротьба, ще є удар. Але повз ворота. Боротьба в центрі поля з порушенням правил. І рефері вказує, що м'яч буде від команди гравців, від гравців команди Бульвар, введений в гру. Є перехоплення, але все одно на підбиранні гравець команди Бульвар. Знову боротьба в центрі поля. Бульвар атакує. Пас в центр. Відбиває воротар. Лідер наперед. Ну, потрібно наздоганяти, але дуже далеко віддає м'яч. І воротар забирає м'яч до рук. Точний пас від воротаря. Проходить центром, обходить двох гравців. Потрібно віддавати пас. Але трохи перетягнув м'яч і втрачає його. Є пас.
Быстрее, Тима! Наш мяч, быстрее! Ладно! Давай, Тимочка, давай, Тим! Подай, Тим!
Лідер виштовхує м'яч на половину поля команди Бульвар. Є підхоплення, але далеко, дуже далеко відпускає м'яч. Не приймає м'яч. І з-за бокової лінії Бульвар розігруватиме.
Ох, яке перехоплення прямо в центрі. Лідер атакує. Зараз м'яч у них. Удар пробиває, класно пробиває. Воротар, на жаль, парирує цей удар. Атака команди Бульвар. Центр поля. Класний пас. Боротьба. Відбирає, лідер відбирає м'яч. Але ні. М'яч залишається у гравців Бульвара. Лівим флангом по лінії буквально проходить. І закінчується цей матч. Закінчується матч з рахунком один нуль на користь команди Бульвар.